Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розкривати дужки, перед якими стоїть спільний множник. Наприклад, маємо такий вираз 2 помножити на а плюс b. Важливо розуміти, що між числом 2 і дужкою тут знак помножити. Його не написано, але він мається на увазі. Тому 2 в даному випадку це спільний множник. Ми маємо помножити на 2 всі доданки, які є у дужках. Тож, давайте так і зробимо. 2 помножити на а – це 2а. 2 помножити на b – це 2b. Тож, в результаті маємо 2а плюс 2b. Ось таким чином ми розкрили дужки. Цей принцип буде виконуватись в усіх прикладах. Якщо множник спільний, множимо все, що всередині дужок, на нього. Зазначу, що якщо написати 2а плюс b без дужок, то тут вже множник 2 стосується лише змінної а. Дужки ж у прикладі вище показують, що помножується на 2 і а, і b. Ще один приклад. Мінус 3 помножити на c плюс d. Тут у нас вже за дужками множник мінус 3. Отже, множимо на мінус 3 c, а потім d. Мінус 3 помножити на c – мінус 3c. Мінус 3 помножити на d – мінус 3d. Готово. Далі. Мінус 5 помножити на 2 мінус х. Впевнений, ви вже зрозуміли ідею. Тут множимо на мінус 5 все, що всередині дужок. І ось на цьому прикладі я хочу зупинитись трошки детальніше. Ми бачимо перед дужками множник мінус 5. Зверніть увагу, не просто 5, а разом зі знаком. Так от, аналогічно варто сприймати і доданки, які всередині дужок, разом із їхніми знаками. Тож перша дія, яку ми тут виконуємо, множимо мінус 5 на 2. У двійки знак плюс. Перед двійкою нічого не стоїть, а значить знак плюс. Множимо мінус 5 на плюс 2. При множенні плюс на мінус дає мінус. Отже, отримуємо мінус 10. Далі ми вже множимо мінус 5 на мінус х. Зверніть увагу на знаки. Мінус множиться на мінус. Тож відповідь буде із плюсом. Маємо плюс 5х.
Щодо таких дужок, перед якими просто знак мінус. По суті, це множник мінус 1. Аналогічно, як у виразу мінус х, коефіцієнт мінус 1. Тож ми маємо тут множити все, що всередині дужок, на мінус 1. При цьому поміняється лише знак. Виходить, замість 7 буде мінус 7, замість мінус 5а буде плюс 5а. Тепер давайте поговоримо про випадки, коли у ролі спільного множника виступає цілий вираз. Тут вираз c плюс d множиться на вираз a плюс b. Щоб розкрити такі дужки, ми маємо помножити кожного із кожним. Тобто множимо на а, все, що в других дужках, c і d, а потім множимо на b, все, що у других дужках. Отже, в результаті маємо а помножити на c, АС, а помножити на d, плюс АД. Тепер b помножити на c, плюс BC, b помножити на d, плюс BD. Наступний приклад. 3 плюс х помножити на 4 мінус х. Не забувайте сприймати вирази разом із їхніми знаками. Спочатку 3 множимо на 4, це 12. Далі 3 на мінус х, мінус 3х. Потім множимо вже х на 4, це плюс 4х. І множимо х на мінус х, плюс на мінус дає мінус, маємо мінус х квадрат. У цьому виразі у нас є подібні доданки мінус 3х і плюс 4х. Можемо їх скласти. Мінус 3х плюс 4х це буде х. Отже, в остаточній відповіді маємо 12 плюс х мінус х квадрат. Ще один приклад. 2х плюс y квадрат. Все це помножити на мінус х в кубі плюс 1. 2х множимо на мінус х в кубі. Це буде мінус 2х в четвертому степені. Далі 2х множу на одиницю, буде плюс 2х. Потім вже y квадрат множу на мінус х в кубі. Це буде мінус х в кубі y в квадраті. І y квадрат множу на одиницю, буде плюс y квадрат.
І наостанок давайте подивимось на такий приклад. Тут 5 плюс c множиться на d мінус c, але перед усім цим ще й стоїть мінус. Що робити у такому випадку? Я пропоную робити все поступово. Особливо, якщо ви тільки починаєте вивчати цю тему, тут краще не поспішати. Вже потім із досвідом ви зможете за одну дію розкрити такі дужки і ніде не помилитись. А поки що зробимо так. Я спочатку помножу вирази 5 плюс c і d мінус c. А ось цей мінус залишу на потім. Тож пишу дорівнює, ставлю мінус і відкриваю дужку. А тепер виконую множення. 5 множу на d, 5d. 5 на мінус c, мінус 5c. Далі c множу на d плюс cd, і c множу на мінус c, мінус c квадрат. А тепер у нас залишились дужки, перед якими знак мінус. Як розкривати таке, ми вже знаємо. Перед дужками коефіцієнт мінус 1, тож все у дужках множимо на мінус 1. Внаслідок цього міняються всі знаки. Отримаємо вже мінус 5d, плюс 5c, мінус cd, плюс c квадрат. Отже, тепер ви знаєте, як розкривати дужки. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!